Друзі, і ви зараз швиденько дізнаєтеся, яке завтра, шістнадцятого січня, свято, у кого іменини і що не можна робити в цей день. І хто тут новенький, підпишіться, будь ласка. А хто старенький, дякую вам. Отже, шістнадцятого січня – День пам'яті кіборгів, захисників Донецького аеропорту. А віряни святкують уклін чесним оковам святого апостола Петра. А ще це Всесвітній день гурту «Бітлз». Yesterday. Міжнародний день фетишу. Міжнародний день гострої та гарячої їжі. А ще день нічого. День великих сумочних розкопок. День цінуйте дракона. День льодовара. День хорошого підлітка. День свободи віросповідання. День пам'яті сухого закону та Національний день психотерапевта. Якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А свої іменини шістнадцятого січня святкують Іван, Максим, Петро, Симон та Неоніла. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Ні в якому разі не можна завдавати шкоди тваринам, бо апостол Петро був їхнім покровителем. Навіть невдала поведінка з тваринами може привести до неприємностей. Також не рекомендується брати в руки гострі предмети, тому що є великий шанс порізатись або поранитись. А що треба зробити в цей день? Віряни звертаються до апостола Петра в цей день про зцілення від важких хвороб, про підтримку в життєвих труднощах та про мудрість. Особливо цього дня турбувалися про своїх домашніх тварин. Їх добре годували, прибирали стайні та клітки, щоб отримати повагу та благословення, здоров'я і добробут господарки. І це буде завтра, шістнадцятого січня. Слава українцям і слава зе ес у!